Ви можете бачити, що все обладнання запаковано в ці сірі ящики.
Барт Крусейн приїхав з Нідерландів, аби привезти допомогу для медиків прикордонної служби України.
So we are training the state border guard staff to be able to use the hospitals.
Ми проводимо навчання для Державної прикордонної служби, для їх персоналу. Спочатку ми розгорнули разом з ними цей госпіталь мобільний, щоб вони подивилися, як це відбувається, і потім ми разом з ними будемо його спаковувати, згортати, для того, щоб потім вони у майбутньому могли самі його автономно розгортати і згортати, знати, як це робиться, для того, щоб вони могли виконувати всі необхідні функції, де це буде необхідно.
And we have created a program where we first deploy the hospital over there. Then they will be trained how to repack the hospital. And then they will deploy the hospital themselves again. And with this training, they will be able to use it standalone. The instructions are very clear. It's a step-by-step program.
Мобільний госпіталь є всесезонним. Тут є необхідна техніка та ліки. У наметі надають першу допомогу, проводять операції. Також тут діє стаціонар.
В таких модулях не доводилось. Взагалі такі модулі, такі ми бачили по телебаченню, вживу я їх не бачив. Це вперше. Для допомоги в лінії, тобто коли є певні етапи евакуації, поступлення пацієнтів може бути різним. Це від декількох осіб на годину, так само може бути декілька десятків осіб за годину.
Окрім мобільного наметового госпіталю, волонтери привезли і ці вантажівки. 3 з них – евакуаційні. У четвертій облаштували стоматологічний кабінет.
Здоров'я на даний момент мобілізованого контингенту бажає бути кращим. Відповідно, стоматологічна допомога на фронті дуже-дуже востребована.
Можна надати.
Терапевтична і хірургічна стоматдопомога. Це пломбування зубів, лікування захворювань тканин пародонта, лікування захворювань слизової оболонки порожнини рота, видалення зубів, амбулаторні хірургічні операції.
Упродовж 2 днів українські прикордонники вчилися розгортати госпіталь та працювати з цим обладнанням. За словами начальника відділу медичного забезпечення військової бригади Анатолія Коваленка, у прифронтових зонах на це піде близько 2 годин. Та для роботи у мобільних госпіталях бракує хірургів, анестезіологів, операційних сестер.
Палатки, вони будуть <clears throat> розбиватися недалеко, розташовуватися недалеко від лінії фронту. Значить, ну, це непроста задача в сучасній війні розташувати такі саме палатки, модулі. Значить, місця, відповідно, будуть дуже обачно обрані, значить, щоб максимально убезпечити медичний персонал.
Як розповів Барт Крусейн, приїжджають з допомогою не вперше. Уже передали українським військовим 9 таких госпіталів, планують ще 12.
Yeah, so that we realize that war is very close.
Ми зрозуміли, що війна насправді вона дуже близько до нас, тобто це або 2 дні дороги, або 2 години літаком.
It's only a 2-day drive or 2-hour flight to Poland and a couple of hours drive.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.